Ну, насправді Євросоюз не ставить вимог. Насправді на кону стоїть, якщо ви хочете підписати цього року угоду про асоціацію, є три критерії, неодноразово озвучені і в окремих заявах, і в офіційних документах. Це виправлення недоліків виборчого законодавства, подолання наслідків вибіркової юстиції і третій пункт – це виконання зобов'язань України, взятих в рамках порядку денного асоціації. Тобто це не є виконання вимоги Євросоюзу, але це є красивий жест, який показує, що барин втрутився і якусь таку наступання на мозоль зняли. Але йдеться про те, це не є усунення наслідків виборчого правосуддя.
Що ж стосується ситуації навколо Тимошенко, це було зроблено не для Євросоюзу і не для Тимошенко, а так само, як казав колега, показати, що от приїде барин, барин нас рассудит. Барин може дати, барин може взяти.
Це отака от прямоефірна демонстрація сили. Навіть попри те, що, ну, некомпетенція президента визначати режим утримання в пенітенціарній службі. Тому опозиція, очевидно, що буде точно зважати на ті обставини, які були просто сьогодні продемонстровані.